Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні у нас відповіді на питання підписників. В основному всяке різне, цікаве. А, ну, буду повністю питання читати, потім вже для руни, відповідно, перефразовувати. Ну що, поїхали? <clears throat> Просять мене подивитись про зміну уряду і відставку прем'єр-міністра. Ну, зміни в уряді у нас вже йдуть, і, в принципі, це ще не кінець. А от за прем'єра можна запитати. Давайте. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, чи буде десь найближчим часом відставка прем'єр-міністра, зміна прем'єр-міністра? Скажіть вам правду. Пуста руна. Ще не визначено, да? Ансус перевернутий. Феху перевернута. Урус. Лагус. Далі. Гебо. О, так, так. І що це? Поясніть. Іса, ага. Найближчий час навряд. Да й взагалі показують, поки що це питання ще не вирішено щодо прем'єр-міністра. Що у нас тут? А, пуста руна, ансус перевернутий, феху перевернута, урус, лагус, гебо, іса. Ну, пуста руна, зразу не визначеність. Тобто ще не домовились, не, нема, нема рішення, ось, не прийняте рішення. Мало того, ансус перевернутий показують, що може якась інформація нехороша про прем'єра вилізти. Це один момент. І другий момент, щось може бути якось обхід закону зроблено. Ну як це? Ем, імпічмент прем'єру, чи як це там воно називається? Ну щось таке навіть може бути. Ну, до речі, ось, якщо так, ансус перевернутий, феху перевернуто, щось то з грошима. Ну, з корупцією, давайте своїми іменами називати. Ем, з прикладанням сили, да, зовнішній тиск знов таки, задля правильного курсу, ось якісь домовленості, партнерство, знов таки це партнери йдуть зовнішні, ну, Захід, зрозуміло. І Іса показують, що ну, не так скоро відставка прем'єра буде. Іса загалом повільна руна. Ну, тим не менш, все одно воно в ту сторону йде. Ну, правда, зразу пуста руна. Рано дивитись, тут ще нема ще рішення остаточного. Пройде якийсь час, можна буде передивитись. Поки що в скорому часі, в найближчому часі відставки прем'єра то не видно. Ну, тут, до речі, ну, одним словом, тут ще багато чого вилізе, добре. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Так, дякую за відповіді. Наступне питання. Подивіться, будь ласка, як будуть складатися справи з обмінами, коли знову станеться диво. Е, ну, руни погано на питання, коли відповідають. Ну, давайте подивимось загалом, як там з обмінами зараз ситуація відбувається. Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, як на даний момент ситуація з обмінами полоненими між Україною та Росією виглядає? Скажіть вам правду. Вуньо перевернута. Ансус перевернутий. Єра, далі. Єбо. Райдо перевернутий. Що? Лагус перевернутий. Схоже, наступний обмін буде тілами. Ну, гаразд. Ну, як бачите, картинка не дуже, тому що дуже багато перевернутих рун. Що у нас тут? Вуньо перевернутий, Ансус перевернутий, Єра, Гебо, Райдо перевернутий, Лагус перевернутий. Ось якісь розчарування, ось якісь сумні новини. М-м, ось щось поки не можуть домовитися. Ансус. Ну, взагалі якісь, якісь переговори йдуть. Ідуть. Но щось поки що не можуть домовитись. Ось Єра, циклічний процес, да це ж було вже. Знов таки, ось, ось взаємодія йде. М-м, знов таки тут якась третя сторона присутня. М-м, воно мені не йде, як, як Україна і Росія. Ні, ось, та це ж було вже. Точно взаємодія за допомогою третьої сторони. Райдо перевернута, знов таки повільно йде, не можуть про щось домовитись. А, і ось Лагус в даному випадку саме як мертві мені йде. Тобто десь найближчим часом має бути обмін на обмін мертвими тілами. Обміни живими ось ідуть, але схоже, що пізніше. Ну, зараз окремо запитаю. Ну, взагалі, чи на паузі цей процес в плані переговорів щодо обмінів? Ні, не на паузі. Процес іде, просто ось про щось зараз не можу домовитись. Ось і ось. Є якісь заминки. Ну, а наступний обмін, схоже, що буде обмін тілами. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, давайте спробую так і запитати, коли чекати. Ну, руни часто окрема історія, тому тут приблизні терміни будуть. Гаразд, дякую за відповідь. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, коли наступний обмін полоненими нам чекати між Україною та Росією? Саме живими полоненими. Скажіть вам правду.
Аркана перевернута. Дагас. Лагус. Далі. Іса. Поясніть. Єра. Ну, гаразд, що? І Вуньо. Дві повільних руни підряд. Іса, Єра. Тут ще почекати доведеться. Е, хоча загалом, ну, в принципі, із основного часові ці. Лагус мені тут іде як дощі, тобто ось зміна, зміна відбувається, ну і в полі... І ситуації то міняється, і взагалі зміна погоди в даному випадку, де як дощі йдуть, мені це як дощі йде. Ось Іса, Єра, показують, що пізніше, дві повільних руни підряд. Тобто, ну, десь що обмін там не бу... наступний через тиждень буде, да от ні не разу. Іса, Єра повільні руни. Єра взагалі осінь позначає як таку. Дощі осінь. Ну, тобто якось десь задощить, період дощів почнеться, ото тоді десь буде обмін. Ось, відповідно, Вуньо падала радість. До речі, Вуньо, ра... це й свято. М, це ж Покрова, напевно, да? М, ну і що із зимових, ой, зимових переклинив. Що із осінніх свят такого великого? Ну, Покрова. Це ж якраз там у нас і Покрова, і день якраз українського війська, да? Його ж перенесли були з двадцять третього лютого. От, відповідно. Оце, оце от може бути аж там. Оце воно. Десь знов таки під якесь свято і вже під період дощів. Відповідно, як дощі почнуться. <clears throat> Ну, знов таки, це приблизно, тому що у рун своє сприйняття часу, но, в принципі, доволі однозначно показали. Подивимось, як відіграється. Покрова — це було моє припущення, може якесь інше свято буде. Ну, це перше, що мені прийшло. Так, гаразд, дякую за відповіді. Е, добре, давайте тут велике зачитаю. Ну, одним словом, Бутусов написав, що Д Ш Р Г Русич, це такі неонацисти російські, просять в російських підрозділів передати українського полоненого для жертвоприношення. Е, ну і мене питають, чи воно дійсно таке буде, ну і ще просять подивитись, що менше стали наших полонених катувати орки. Правда чи ні? Ну, давайте подивимось. Для, для початку з тими русичами розберемося, неонацистами тими. А от, а далі подивимося. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну то справді оцей от підрозділ Русич російський е, принесе в жертву якогось українського військовополоненого. Скажіть вам правду.
Феху. Соло. Вуньо перевернута. Перт. Ой-ой. Хагалас. І що? Урус перевернутий. Брехні тут не випало, на жаль. Мало того, тут таке попадало, що ой. Ай, ну вони ж відбиті на всю голову, в принципі, чого дивуватись. Гаразд. Що у нас тут? Феху, Соло, Вуньо перевернута, Перт, Хагалас, Урус перевернутий. Е, ось Феху, це не тільки гроші, це йде, ну, власне, якась кількість. Ось Соло. Ну, позитивна відповідь по питанню. Там про одно йшлось мова, як би вони, як тут, тут і навіть і кілька може бути. У них ума хватить. Мало того, Соло медіа показує. Схоже, нас знов чекає жахливе відео. Не здивуюсь, якщо вони це приурочать куди-небудь на Хеллоуін, скажімо, чи на Йоль, наприклад. Не здивуюсь. Вуньо перевернута, ну... Соло не йде як перемога. Соло йде от якраз як медіа, і що Вуньо, ну це сумні новини, відповідно. Розкриття інформації, да, перт. Мало того, магія, ну як якийсь ритуал, дійсно. Вже жертвоприношення зазвичай роблять комусь чи для чогось, правильно? Тобто це дійсно якийсь ритуал буде. По Хагалазу. Не все в них, до речі, вдасться. Може це буде, знаєте, може преподнесуть, що це тіло буде, скажімо, да, і вони якось там щось будуть з тілами робити. Наприклад, так. То, що Хагалаз, то, що облом планів у них піде загалом. І ось Урус перевернутий. Ну, е- військове навіть, знаєте, навіть їхнє військове начальство російське не в захваті від таких от їхніх вибриків. Тобто це навіть для росіян занадто людські жертвоприношення. От. Тому якби е, прям що це буде живий воїн навряд, а от що з тілами можуть поглумитись, і ось наші жахливі відео чекають, оце да. Оце да. Якийсь ритуал тут все рівно буде. Щось із магією пов'язано. Ой. Ну, хай потім не дивуються, що їх в полон не будуть брати, і смерть їх буде наганяти доволі жорстока і цікава. Да? Після таких то вибриків. І це не тільки те, що наші будуть за ними полювати, а це то, що, ну, це вищі сили теж таке, знаєте, не спустять. І карма буде за такі от ритуали дуже й дуже цікава. Ну, це так, до слова.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а чи правда, що українських полонених росіяни стали менше катувати? Покажіть мені, за останній час саме. Скажіть вам правду. Отал перевернутий. Наутіс. Ну ось, власне, самі полонені. Дагаз, Єра. Райдо перевернута і що? Соло. А, ну, дивіться, щось дійсно, якісь зміни відбулися в кращий бік, то, власне. Тобто, чи трохи менше стали катувати, ну якби да. Но чи це взагалі припинилось, ну то ні. На жаль. Ну, з ким ми воюємо, вже давно ні для кого не секрет. Що ми тут маємо? Отал перевернутий, Наутіс, Дагас, Єра, Райдо перевернута, Соло. Ось Отал перевернутий, це якраз і є чужина в даному випадку. Ось самі полонені сидять, люди в обмеженнях. З другого боку можна прочитати, що це якась влада іноземна по відношенню до Росії повпливала на них. Ось відбулася якась зміна ситуації, ось завершення одного циклу, початок нового. А, ось, ну це як обмеження можливостей йде, дійсно. Обмеження можливостей, і що? І, в принципі, позитивна відповідь по питанню, позитивні новини. Да? Е, от. Тобто, дійсно, що ми маємо? Якась, якась сторона, якась країна, може й не одна, повпливала на Росію, щоб вони, відповідно, ну, дійсно менше знущалися з наших. Але чи вони це припинили? Да ні. Знаєте, мені йде, що це може бути Індія, наприклад. Китай, щось сумніваюсь, а от Індія, ну, все-таки в них там релігія своя і так далі, якби відношення загалом до людей, до життя і так далі. Моді взагалі там філософ, от, то може і він і повпливав, щоб саме це зменшилося. Ну, в принципі, да, підтвердилось. Зменшилось, але не припинилось, на жаль, підкреслюю. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, сьогодні у нас, напевно, коротенький бліц буде, бо знову і зі світлом обмеження і так далі. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені... М-м, давайте зачитаю. Е, просять мене подивитись, чи майорітиме прапор Ер Де Ка, Легіону Свободи Росії та Сибірського батальйону над Кремлем. Нібито таке хочуть зробити, коли змінять режим у Кремлі. Ну, давайте запитаємо, чи дійсно таке буде. Гаразд, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, коли зміниться режим у Кремлі, коли оця вся путінська кліка згине? Е, чи буде майоріти над Кремлем прапор Р Д К, Легіону Свободи Росії або Сибірського батальйону? Скажіть вам правду. Урус. Дагас. Тейвас. Евас перевернутий. Гебо і що? Лагус перевернутий. Е, ну, загалом, відповідь позитивна. Ну, тут ще дещо цікаве показують. Що ми маємо? Урус, Дагас, Тейвас, Евас перевернутий, Гебо, Лагус перевернутий. Ну, ось, власне, Урус у контексті армії, да? Тобто, це ж якраз військові формування. Тобто, да, показують, що і не тільки ці прапори. Ну, ось зміна влади відбувається, ясно, що це після зміни влади буде. Е, ну, до речі, а як та влада поміняється в Росії? І схоже, що теж вона там силовим шляхом буде мінятись. Ну, саме путінський режим, щоб згинув, якби. Те, що вони там будуть собачитись між собою, да, но це і ще якась сила тут стороння йде. Показують, що не так скоро, не такий швидкий розвиток подій. Ось показують, що не тільки цих підрозділів названих, а схоже, що і ще там чиїсь прапори можуть бути загалом. Ну і Лагус перевернутий. Ну, все-таки є якісь підводні камені, але є але. Але є але. Не все буде настільки гладко. Ну, але взагалі відповідь позитивна. Да, прапор, принаймні прапори когось із цих підрозділів точно будуть майоріти. О, по Гебо можу сказати, що це іще щось, можливо, якісь інші підрозділи, може ще якісь структури. <laughs> Ну да, може там прапор України поряд буде. <laughs> Жартую, звичайно, ну, чого, хоча як знати. Ем... Тобто, загалом, да, має таке бути. Після того, як путінський цей режим винесуть вперед ногами. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну, до речі, Лагус дос- зазвичай смерть той показує, так що вперед ногами винесуть, я не даремно сказав. А, гаразд, дякую за відповіді. Добре, давайте далі. М-м- Подивіться, будь ласка, що буде з любителями руського міра, які живуть і працюють в країнах Європи після нашої перемоги над Росією. Ну, давайте так і спитаємо, що ж любителі руського міра чекає. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а що чекає любителів руського міра в Європі, які там живуть, мешкають, які туди переселились, після того, як Україна переможе Росію? Скажіть вам правду.
Інгус. Соуло. Хагалас. О. Перт. Турісас. І що? Отал. Хо-хо! Так додому, додому, в родную говень, як то кажуть. Тут воно так виглядає. Що у нас тут? Інгус, Соло, Хагалас, Перт, Турісас, Отал. Е, ну, дивіться, знов таки, це я подивився Європу загалом, а що взагалі чекає таких любителів. Е, ну, зрозуміло, що в залежності від країни будуть певні відмінності. Тобто, ну, тут і показали середню температуру по лікарні. Ну, вектор загальний зрозумілий. Отож, про що мова? Ем, да ось, ну ніби початок такий радужний, думаю, аж дивно, ось, бачите, достаток прям, забезпечення у них і так далі. Але ось іде медіа, да, це й перемога наша, перемога у війні, ось якщо так. Це й медіа йдуть, тобто е, події будуть висвітлювати, і таких любителів руського міра будуть підсвічувати. Ну, зрозуміло, що це більше про якихось більш публічних осіб йдеться, так? Я не думаю, щоб це кожного рядового росіянина підсвічували. Но багато медійного шуму буде довкола цього, багато чого ми побачимо, багато чого покажуть. Ось Хагала, ну, перемога в війні, зрозуміло, на сам по собі. Я питаю, що їх чекає. Хагалас їх чекає, карма. Угу. За них візьмуться, за них візьмуться обов'язково. Хагалас Перт, удар по достатку, дослівно. Е, дослівно. Да, ось Турісас, ось активні дії по відношенню до них. Мало того, Турісас це якесь е, рішення, знаєте, сказав, як одрізав. От що. А сумарно це все можна подивитись. Це можуть бути якісь заборони обіймати якісь певні посади. Це заборони, наприклад, там, наприклад, купляти, там, не знаю, нерухомість, там, автомобілі, може ще щось. Тобто, ну, чітко, удар по достатку. Мало того, висвітлення в ЗМІ. Будуть їх, що називається, підсвічувати. Всі отакі випадки любительства руського міра, буде обмеження по достатку точно, будуть активні дії. І що до чого, що до того, батьківщини їхньої. В даному випадку це якраз позначка на Росію. І, і воро, до, Турісас, до речі, не тільки активні дії показує, а й ворота. Ворота додому. Так що це буде? Будуть їх виставляти, виселяти, обмежувати. Обмежувати спеціально, ну прям примусова депортація. Ну, може, в якихось країнах і буде, наприклад, там країни Прибалтики, да, можуть таке зробити. Ну, наприклад, те, що мені йде. Може, і ще якісь країни Євросоюзу, допускаю. Но це не буде прям, знаєте, загальна політика Євросоюзу, що всіх росіян додому. Но багатьох таки дійсно ось додому відправлять. Оце точно. Тих, зокрема, м- Перте розкриття інформації показує, тобто дуже прям велика гонитва буде за російськими шпіонами. Всіх, всі любителі руського міра будуть дуже сильно провіряти на рахунок співпраці там з Еф Ес Бе і так далі. Да. І відповідно, якщо ось розкривається інформація, що така співпраця була, ну тоді відкриваються ворота додому, да, вже по турісазу, що називається добровольно-принудительно. Да? Ось. Ну, загалом нічого хорошого їх не чекає. Карма їх і там дожене, і за них візьмуться. От. Ну, знов таки, це середня температура по лікарні. Хтось може взятись, яка якісь певні країни Європи, а хтось може, знаєте, ось, іну соло, ну, спустити на тормозах. Скажімо, яка-небудь Германія. Ну, наприклад. Ось. А ви взагалі, да, а основну масу любителів руського міра потрусять. Притом так гарно і багатьох ось. Родна Яговень чекає. Так, ну гаразд. Так, ніби все. На сьогодні, напевно, все. Треба <laughs> ще встигнути завантажити відео. Гаразд, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там доступ до рун та стев, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!